Добрий день, шановні учасники конкурсу і вельмишановне журі. Я учениця 11 класу Кременчуцького ліцею № 10 «Лінгвіст» Кравченко Ксенія. Хотіла представити на ваш осуд свою проєктну роботу. Це сайт «Підзарядка для мозку». Тема, яка була визначена для назви і змісту даного сайту, питання, висвітлені на його веб-сторінках, є дуже актуальними сьогодні. Зараз, як ніколи раніше, нашій країні потрібні розумні люди, які б добре розумілися на тому, що відбувається в Україні, не забували історію і робили правильні висновки. Кмітливість, вигадка, гарна уява і пам'ять, а також гнучкість мозку допоможе швидше дотримати перемогу над російськими загарбниками і зараз, і в майбутньому не дадуть зруйнувати нашу країну, захопити землі і знищити українську націю, народ України, які завжди відрізнялися від усіх народів дотепністю, талантом, винахідливістю і спритністю. У Сполучених Штатах Америки, наприклад, серед усіх лідерських якостей офіцера надважливішим є лідерське мислення, гнучкість, прикладні знання, адаптивність. Згідно з дослідженнями Ендерсона Еріксона, шведського психолога та дослідника, адаптивність або адаптивне мислення – це здатність орієнтуватися у несподіваних ситуаціях, швидко враховувати різні варіанти реакції і обирати найкращий із них за мінімальний час. Сьогодні коефіцієнт адаптивності ставлять на один рівень із IQ і AQ, прогнозують йому що далі подальшу значущість. Адаптивне мислення – це нова базова навичка 21 століття, і чим швидше ми почнемо розвивати цю навичку, тим легше зустрінемо всі виклики майбутнього. Звісно, існує безліч сайтів, де можна знайти різні тренажери для мозку, платформ, де за допомогою завдань, вправ та ігор можна потренувати пам'ять і логіку, протестувати, наскільки добре працює ваш мозок, скласти індивідуальну програму тренувань, займатися і відстежувати власний прогрес. Можна дізнатися про те, як влаштована наша голова, і як там все працює, що таке мозок і підтримати його в хорошому стані. Є поради, як прискорити роботу мозку, задачі на логіку та багато іншого. При цьому користувачі можуть не тільки тренувати свій мозок, але й брати участь у різних дослідженнях. Але інформація на багатьох платформах подається або російською мовою, або в перекладі, до того ж без редагування. Тому і вирішено було створити свій сайт україномовний, де б учні нашого ліцею не тільки могли б тренувати свій мозок. Питання щодо обрання назви сайту вирішилось дуже швидко, так як на сьогоднішній день кожен українець по кілька годин на день стикається із відсутністю електроенергії, і найбільш актуальним для всіх є, як зарядити без світла, наприклад, той самий телефон. Коли ми весь час думаємо про те, як і наскільки зарядити, то я пропоную на створеному сайті підзарядити мозок. Зараз багато хто розривається між важким робочим навантаженням. Стрес, який всі відчувають з 23 лютого 2022 року, знижує нашу концентрацію і робить нас дратівливішими і схильними до депресії. Нейропсихолог з Нью-Йорку Дженніфер Волкін стверджує, що розминка, така собі розумова зарядка нашого розуму вранці, може зарядити енергію людини на весь день і допоможе розвинути гнучкість мислення, а також дасть можливість ефективно і продуктивніше працювати протягом усього дня.
Створений сайт «Підзарядка для мозку» якраз допоможе зробити таку зарядку дітям, а батькам провести гарно і з користю час зі своїми дітьми. Ось тому метою дослідження і стало створити сайт, який був би корисний для широкого кола користувачів, а матеріал його доступний для всіх. За об'єкт дослідження визначено процес створення сайту «Підзарядка для мозку». Для створення сайту з нуля потрібно було б хоча б освоїти на мінімальному рівні мову розмітки HTML, а також допоміжну мову для задання стилів зовнішнього вигляду CSS. Це стандарт для розмітки текстів, прийнятий в інтернеті. Він дає можливість вказати зовнішній вигляд сторінок, взаємне розташування різних блоків, посилання та й на інші сторінки, форми для введення даних користувачами сайту та багато іншого. Також для реалізації деяких функцій на веб-сторінці знадобиться мова JavaScript. Вона є найбільш поширена і легка у засвоєнні із тих, що використовується в веб-програмуванні для створення сайтів. Також використовувався графічний редактор Photoshop для створення дизайну сайту. Щоб створити свій сайт, доведеться придумати домен і пересвідчитися, що він не зайнятий кимось іншим, і купити хостинг. Домен – це адреса сайту, яку вказують в адресному рядку браузера, щоб потрапити на сайт. А хостинг – це, так би мовити, дім для сайту, місце, де будуть розташовуватися всі його файли та база даних. Для досягнення поставленої мети були вирішені наступні завдання: знайомство із різноманітними за тематикою сайтами, аналіз їхньої структури і окремо веб-сторінок, порівняння із структури веб-сторінки з обраним інтерфейсом сайту, знайомство із мовою розмітки гіпертексту HTML, складання проєкту сайту «Підзарядка для мозку», пошук інформації, аналіз і систематизація матеріалів, веб-розробка і наповнення, апробація та вдосконалення даного сайту. Методи дослідження, що застосовувалися, це були методи емпіричного рівня, спостереження, порівняння, розрахунок, метод проб і помилок, а також методи експериментально-теоретичного рівня, експеримент, аналіз і синтез, узагальнення і систематизація. Тепер про сам сайт. Із зовнішнього боку це сукупність окремих сторінок, між якими можна переходити або за прямими посиланнями, або опосередковано через виконання якихось дій на сторінках. Зсередини це сукупність файлів, що зберігаються на диску та у базі даних. За призначенням це ті дані, які сайт зберігає, обробляє та показує користувачеві контент. Та службова частина – файли, в яких міститься вихідний код сайту, дані налаштувань сайту, картинки дизайну тощо. Створення сайту починається не з дизайну, як помилково вважається, а з продумання призначення та відповідно структури сторінок сайту, щоб відвідувачі змогли легко переходити між сторінками.
Кожна сторінка при цьому теж має свою визначену структуру, можливо, якісь однакові блоки на всіх сторінках, а можливо і без них. Також треба було продумати, щоб всі сторінки разом гармонійно передбачено задавали весь сайт в цілому, і відвідувачі не губилися між ними. Тому перш ніж братися за розробку структури сайту, було розглянуто ресурси з подібною тематикою, як саме вирішено це завдання там. Наступні етапи – це була розробка і оформлення сайту, дизайну, головної та внутрішніх сторінок, кодинг, програмування, тестування і доробка, просування і подальша підтримка і оновлення. Розглянемо деякі з пророблених етапів та окремі сторінки більш-менш детально. Готовий дизайн – це лише красива картинка, яку треба порізати на окремі елементи, виділити із них ті елементи дизайну, які будуть саме картинками, і оформити це все разом за допомогою HTML та CSS. Отримані файли вже можуть бути схожі на сайти. Для того, щоб сайт перетворився статистично в динамічний, іншими словами, щоб сайт запрацював, підтягував з бази даних потрібні дані та відображав їх в залежності від вказаних вхідних параметрів, реагував на запити та дії користувачів, тут треба підключати мову програмування JavaScript. Для спрощення можна самостійно розробити систему управління контентом, тобто службові сторінки, за допомогою яких можна набагато зручніше заповнити потрібні дані і виконувати інші адміністративні функції. Хотілося б зазначити дещо про окремі веб-сторінки і інформацію, яку вони вміщують. Наш мозок, на покращення якого роботи впливають не тільки складні завдання, але й зміна цих завдань. Для дітей можуть бути цікаві головоломки, словникові ігри. Вправи для зарядки і підзарядки мозку у цей складний для всіх нас час потрібен також і дорослим. Сьогодні діти потребують особливо батьківської уваги, а також, подорожуючи даним сайтом, батьки можуть відпочивати разом зі своїми дітьми і проводити час з користю, водночас поліпшити пам'ять і потренувати зайвий раз мозок. Так можна організувати дозвілля, перебуваючи у сховищі під час повітряної тривоги, наприклад. Можна поєднати з навчанням, вивченням іноземних мов. Всі ми знаємо, яку важливу роль відіграють фізичні вправи для нашого здоров'я і настрою. Вони допомагають збагатити кров киснем, які дуже важливі для потужної роботи мозку, що сприяє більш швидкому прийняттю рішень, здоровому глузду та пам'яті. Сон також впливає на нашу здатність швидко щось пригадувати, тому на сайті є поради щодо сну. Мозок – це процесор нашому організму. Для розвитку надважливого органу створено спеціальний розділ нейробіка. Відповідна веб-сторінка має декілька вправ, виконання яких допоможе тримати мозок у тонусі навіть у похилому віці. Даний сайт допомагає позбутися негативних емоцій, підняти настрій і побачити сайт у різнокольорових відтінках, корисних для дітей та дорослих.
Сайт «Підзарядка для мозку» був використаний у роботі сертифікованим учителем початкових класів Кременчуцької гімназії номер 28. Грицик Дар'я Олегівна познайомила з матеріалами сайту батьків своїх учнів, використовує вправи в своїй педагогічній діяльності і під час роботи з дітьми, які були вимушені разом з батьками покинути домівки або залишаються в тимчасово окупованих містах і селищах і працюють з нею дистанційно. Ігри, викладені на цьому сайті, покликані тренувати пам'ять, швидкість і гнучкість мислення, обчислювальні навички. Батьки, граючись разом з дітьми, тренують також і свій розум, адже мислення потрібно розвивати у будь-якому віці. Зараз на кожному кроці такого, неймовірно, можна сказати, непередбачуваного життя люди повинні думати і думати правильно. Сайт «Підзарядка для мозку» – це саме те, що треба на сьогоднішній день. Перебування на цьому сайті також виховує людяність, почуття довіри і благодійність. Кожен із нас може приєднатися і зробити свій внесок в перемогу. Дякую за увагу. Слава Україні, слава народу України і її захисникам. Якщо ви ще не зробили свій вклад у нашу перемогу, поверніться до відповідної сторінки «Підзарядки для мозку» і терміново підтримайте Збройні Сили України. Тільки разом із нашими захисниками ми можемо мріяти і мріяти про наше майбутнє і майбутнє України. І заохочення вислухаю ваші запитання, обіцяю прислухатися до ваших зауважень, рекомендацій і продовжити удосконалювати свій сайт заради існування і розширення кола читачів.